Всім привіт! Хочу дещо вам сказати, що весь цивілізований світ, так сказати, різні корпорації готуються до кінця цього світу, до апокаліпсису. Може, ви це знаєте, може ні, але я вам розкажу. Є корпорації, є багатії, які будують різні сховища зернові, щоб там потім можна було якось ховатися. Різні бункера такі дуже великі, різні там кораблі, так сказати, які зможуть бути підводні, надводні, цілі міста, де люди зможуть пережити апокаліпсис. Звісно, у них це не дуже вдасться. Стоїть там це сумасшедших грошей, це місце. І я вам скажу, що, мабуть, у вас нема цих грошей, щоб там бути. І друге питання, чи знали ви за це ще взагалі? Я думаю, що ні. Тобто люди, так сказати, багатії, вони до чогось готуються. А чи готуємося ми? І як нам приготуватися? Коли буде кара Божа це на землю, то ніхто підготуватися не зможе. Зможуть лише спастись ті люди, які дійсно вірують в Ісуса Христа, які стали Його учнями, бо Бог Він збереже своїх дітей. А різні там проекти на Марс улетіти, чи десь щось тут сховатись під якісь там каміння, гори, воду чи ще щось, це все не допоможе. Тому вихід лише один: каятися, ставати його учнем, вивчати Біблію, бо в неї написана, яка воля Божя, і тоді Бог нас береже. З миром Божим.